Уважаемые депутаты, в соответствии с федеральным законом, регламентом.
Російська держдума нового скликання обрала спікером Сєргєя Наришкіна. Раніше він очолював адміністрацію президента Росії.
Я всех благодарю за доверие, благодарю тех, кто проголосовал за мою кандидатуру.
За його кандидатуру проголосували 238 депутатів. Стільки ж представників в Думі має владна партія «Єдина Росія». Проти висловились 88 депутатів.
Полагаем, что сегодня качественный состав в Думе иной, идет полевение настроений во всем мире и в России, и это скажется на работе Думы, повседневной работе.
Ми вважаємо, що якісний склад Думи став іншим, настрої стали більш лівими в усьому світі та в Росії. Це вплине на щоденну роботу Думи, заявив лідер комуністів Геннадій Зюганов. Робота Думи шостого скликання розпочалася всупереч активним звинуваченням фальсифікації виборів на користь влади. В протестах з вимогою скасувати результати виборів взяли участь десятки тисяч росіян по всій країні. Напередодні правоохоронці звільнили відомого блогера та активіста опозиції Алексія Навального. Він відбув 15 діб ув'язнення за звинуваченням в опорі поліції під час демонстрації.
Стратегия на президентских выборах очень простая.
Стратегія на президентських виборах дуже проста, як наша стратегія на виборах парламентських.
У нас стратегия на парламентских выборах была: голосуют за любую партию против партии жуликов и воров.
Ми закликали голосувати за будь-яку партію проти партії шахраїв та злодіїв.
Сейчас партия жуликов и воров выдвигает в президента своего главного жулика и вора.
Тепер партія шахраїв та злодіїв висуває на пост президента свого головного шахрая та злодія.
Естественно, мы должны голосовать против него, бороться против него и какие-то экстраординарные силы.
Звісно, ми повинні голосувати проти нього. Демонстрацію проти результатів виборів, заплановану на 24 грудня, на Фейсбуці підтримали вже більше 30 тисяч людей.
И, конечно же, одно из наших главнейших требований должно быть.
Все назад!